Коли наш фокус зміщений, Бог стає тим, якого ми хочемо пристосувати до цього світу. Світ впливає на формування наших смаків, на те, як ми розпоряджаємося нашим часом, нашими грошима. Ну, принаймні, це світ намагається зробити, сатана через цей світ намагається зробити. Якщо ми цьому протидіємо, слава Богу. Христос одного, одного дня помер. І Він помер, щоб довести нам, що нам потрібно стати щасливими. То розумієте, наскільки Він любить, що людина не хоче стати щасливою, і це її вибір. А Христос приходить на землю, щоб довести, помирає, щоб довести людині, що їй все ж таки потрібно стати на цей шлях щастя. Це єдине бажання Боже, щоб ми були щасливі, запевнити нас бути щасливими. Водночас, коли сатана хоче нас знищити. Для справжнього щастя Бог дав все. І один з найважливіших моментів – це участь у збудуванні його тіла, бути гарним членом його тіла і виконувати його місію. Сьогодні можна бути лише одним з двох типів людей – світською, любо-, світською людиною в церкві або церковною людиною у світі. Кожен знає, хто він є, і кожен знає, ким треба бути. І вибір тільки за кожним із нас. В завершенні хотілося б прочитати Колосян третій розділ, перший, другий вірш. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горнішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горнішнє, не про земне. Амінь.